Ігри та подарунки від Святого Миколая та ангеликів. Напередодні різдвяних свят авіакомпанія «Українські вертольоти» привітала дітей-сиріт загиблих захисників та захисниць із Києва та Київщини. Для малечі організували святкове дійство та екскурсію про Україну. Усі слухняні дітки за традицією отримали подарунки.
Мені подарували, ну, самий перший подарунок — це там лампа і павербанк, який мені дуже знадобиться, так скажемо, там в школі чи там десь куди в поїздку якусь.
Це дуже потрібно, бо павербанків дуже мало не буває, а світла може і не бути по 11 годин.
Дійсно, заходи всі чудові, якісь маленькі та й сюрпризи завжди є. І полинаєшся, як в дитинстві, ці свята, Миколайчик, це дуже класно.
Таке свято для малечі – не рідкість. Авіакомпанія регулярно організовує дозвілля, екскурсії та майстерки для дітей наших захисників.
Буває, запитують там знайомі, якісь просто так якісь зустрічі. Вам держава допомагає? У мене ж перша відповідь – допомагають українські вертольоти. Вони просто молодці. І саме таке цікаве, що вони допомагають, і у них іскорка в очах, що вони радіють, що вони зробили добро. Це їм не важко взагалі.
Ця допомога дуже відчутна, тому що ми отримали дуже багато корисних речей. Сьогоднішній захід, це взагалі несподіванка. Софія завжди з нетерпінням чекає. І ви знаєте, я не думаю, що вона чекає подарунки. Вона чекає зустрічі з такими ж дітьми, як вона. Вона їх розуміє, і завжди обстановка з українськими вертольотами – це завжди весело, цікаво, це завжди драйв, це завжди взнати щось нове.
Авіакомпанія опікується 41 дитиною полеглих українських воїнів. У проєкті «Дітям наших захисників» хлопці та дівчата щомісяця отримують різноманітні корисні речі та приємні подарунки на суму 10 тисяч гривень.
Батьки цих дітей загинули на фронті. І ми в величезному боргу перед цими дітьми, перед їхніми батьками за те, що вони тримали наше мирне небо, за те, що ми можемо прокидатися щодня, за те, що ми можемо робити щоденну роботу. Обов'язок насправді кожного соціально відповідального бізнесу і кожного громадянина України. І ми робимо це і своїм прикладом показуємо, що це дуже важливо, і показуємо, що важливо результати.
Авіакомпанія зараз допомагає фронту і, що не менш важливо, піклується про майбутнє України, про дітей-захисників. На благодійність спрямували майже 313 мільйонів гривень, якщо рахувати від початку повномасштабного вторгнення.
Всього для українців перемоги, Ну і а там все їхні мрії здійсняться.
Щоб було менше блекаутів.
Закінчення війни, а все інше також рішиться саме собою.
Я бажаю українцям мирного неба над головою. Добра, щастя, любві, здоров'я.
Бажаємо української перемоги!